Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на територію Казахстану. Вчора нібито щось розірвалося в небі, а згодом виявлено уламки великого об'єкта, що впав з неба зі звуком, схожим на глухий вибух. Місцеві жителі повідомляють про вогняний слід в небі. А в соціальних мережах поширюються фото обгорілих деталей за маркуванням, подібним до військового. Це було не метеорит і не звичайний супутник. Це щось, що повинно було летіти, але не змогло. Пишуть казахстанська журналіста за посиланням на свої джерела, а казахська міноборони засекретило місце падіння. Версія один – це був «Орешник». За даними джерел з української та британської розвідки, ймовірно, йдеться про невдалий запуск ракети «Орешник» надсекретного проєкту Р Ф, який мав стати новою гіперзвуковою відповіддю на західні системи П Р О. За попередніми підрахунками, пуск мав здійснюватися з Омської області. Траєкторія через Казахстан у напрямку Каспійського регіону. Ракета втратила керованість на старті або одразу після відділення ступеня. Це вже не перший раз, коли «Орешник» падає ще до того, як злітає, то розривається в шахті, то вибухає в повітрі. Ось впав на чужій землі. Версія два – уламки супутника чи корабля Росії або США. Офіційні особи в Казахстані поки утримуються від коментарів, але частина медіа наполягає, це можуть бути уламки російського військового розвідувального супутника або навіть деталі списаного орбітального модуля, які зійшли з орбіти невчасно. Ми перевіряємо габарити, структуру сплаву, маркування, всі висновки після доповіді військових, заявив речник Міністерства оборони Р К. Дехто навіть натякає на використання теми корабля для приховування фіаско стратегічного озброєння. Що відомо про «Орешник»? Це один із найзагадковіших проєктів російського О П К. Його призначення – нести ядерний заряд на гіперзвуковій швидкості, уникаючи традиційних систем П П О. Проте більшість запусків завершувалися аваріями. Одна ракета розірвалася в шахті в Омській області. Ще одну, за неофіційними даними, перехоплено в повітрі над Каспієм. Висновок: ракета, що стала тягарем, поки Москва мовчить, а Астана намагається згладити кути, стерти. Експерти сходяться в одному: щось пішло не так, і якщо це «Орешник», то Кремль знову втрачає не тільки озброєння, але й обличчя. Усі бояться, що Росія має останній козир, але щось цей козир, як вогкий папір, тліє ще до запуску. У той же час прямо зараз особистий борт Путіна прилетів та приземлився в Астрахані, де сьогодні трапилася аварія з «Орешником». Пишуть, що Путін особисто віддав наказ арештувати інженерів «Орешника» та посадити їх довічно. Крім того, він змінює власний борт судного дня, оскільки під час вильоту трапилася аварійна ситуація з двигунами літака після того, як на гелікоптері розбився президент Ірану. Путін боїться літати. Пишуть, що в Астрахані посадка була вимушена, а не запланована. Путін розбитий, дев'ятий пуск «Орешника» невдалий, чудо зброї кінець, а ще й загиблих стільки.
За інформацією з джерела у партизанських колах, Кремль планує ударити хвилю вісім, яка включатиме всі можливі ракетоносії, будуть підняті пуски до шістдесяти крилатих ракет, залучення авіації з Мозиря та Шайковки, атаки дронами з території Білорусі для обходу українські П П О на півночі. Цей сценарій готується під прикриттям навчання «Союзна рішучість двадцять п'ять», оголошених Лукашенком лише тиждень тому. Насправді це військова операція проти України за вчасно затвердженим планом Генштабу Р Ф. Україна готує відповідь, таємні ракети в дії. ГУР Генштаб України вже публічно та неофіційно попередили: будь-яке застосування ракетної або дронової зброї з території Білорусі прирівнюється до прямої агресії. У відповідь готується операція за кодовою назвою «Північна тиша», яка передбачає високоточні удари по пускових майданчиках Білорусі та на території Р Ф, застосування таємної балістичної зброї, модернізованої за технологіями з радянських складів, нейтралізацію командних пунктів і ангарів та військових аеродромах у Гомельській та Брестській областях. Ці ракети із серії, умовно названої «Грім-К», мають дальність до півтори тисячі кілометрів, автономне наведення та здатність пробивати підземні укриття. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.